Доброго дня всім, хто мене дивиться, випадково потрапили чи шукали. Я Наталя Мойсеєнко, лікар-нейроофтальмолог, і пропоную започаткувати рубрику новинок у світі науки нейроофтальмології. І сьогодні пропоную разом зі мною почитати цікаву статтю, яка надійшла мені на почту в рубриці «Рекомендовані статті» і присвячена значній втраті зору у зв'язку із невритом зорового нерва, викликаним нейросаркоїдозом. Така рідкісна патологія, яка потребує досить значних діагностичних маніпуляцій. Над статтею працює група авторів Інституту в Варшаві, Польща. Нам клінічний випадок пацієнта 44 років, не курить і який потрапив в відділення швидкої допомоги із значною раптовою втратою зору правого ока. Має історію артеріальної гіпертензії, підвищення ліпідів крові, депресія. Під час обстежень офтальмологічних виявили набряк диску зорового нерва і звуження периферичного зору або поля зору. Не було ознак увеїту, однак на очному дні, ось нам показують, за допомогою OCT ми бачимо такий значний набряк зорового нерва і підвищення, така елевація в сторону склистого тіла. Пацієнту проведено ряд обстежень, які включали дослідження на інфекції, в тому числі герпес, в тому числі токсоплазмоз, цитомегаловірус, хвороба Лайма. Як бачимо, також проведено тест на ревмопроби, що виявились негативними, і проведено дослідження рентген-діагностика грудної клітки і разом з комп'ютерною томографією. І бачите, в ділянці середостіння ми бачимо такі гранулематозні відкладення, що залишають підозру щодо таких саркоїдозних пошкоджень. Проведена біопсія і з грудного, з бронхів, слизу і ендобронхіальне ультразвукове дослідження.
І виявлено ненекротичні гранульоми, культури виявились негативні щодо бактерій, грибків і мікобактерій. І при дослідженні встановлено діагноз саркоїдоз і асоційований із невритом зорового нерва. Як на мене, досить цікавий випадок. Другий випадок описує нам теж чоловіка 63 років з історією гіперплазії простати, колишній курець з історією 15 років стажу куріння, і теж представлений як варіант із раптовою втратою зору і з болем в грудній клітці. І в ділянці, ну, під час дихання. І також біль в поперековому відділі хребта, який спостерігає вже декілька місяців. Також пацієнт втратив вагу на 12 кг впродовж 6 місяців, відмічає зниження апетиту, але з кашлем, порушенням дихання і також із підвищенням температури, з гарячкою. Дослідження показали норму, проведені лабораторні дослідження, які показують підвищення вмісту еритроцитів, також це реактивний білок теж підвищений рівень, як ми бачимо. Проведено комп'ютерна томографія в середостіння і лімфатичних вузлів, показує збільшення діаметру цих лімфатичних вузлів, також в грудній частині порожнині на комп'ютерній томографії показано гіподенез і ділянки, такі неспецифічні ділянки включень в печінці, що показує гіподенез, знижену щільність і також реактивні включення в поперековому відділі хребта.
В лімфатичних вузлах середостіння виявляються неспецифічні, ненекротичні гранульоми, і що підтверджує діагноз саркоїдозу. Ось таким чином виглядає у нас грудна клітка і включення саркоїдозу, оці гранульоми в черевній і порожнині, і в грудному відділі, в поперековому відділі хребта. Щодо зорового нерва, показують, що є набряк зорового нерва, ось зірочкою нам показано, і показано, що підвищення контрастування, накопичення контрасту спостерігається саме в оболонках нерва, що підтверджує ймовірність такого різновиду невриту, як периневрит або запалення, власне, оболонок нерва. І тут в варіанті дискусії пропонують нам диференціювати неврит, викликаний нейросаркоїдозом, із невритом демієлінізуючої природи. Вважається, що неврит при розсіяному склерозі більш властивий для людей молодого віку, однак на користь нейросаркоїдозу свідчить те, що процес бітемпоральний або двосторонній і включає пошкодження вищих структур зорового нерва ближче до зорового перехрестя або хіазму. Також, бачите, для саркоїдозу характерне утворення гранулематозних відкладень або включень в хороїдеї або в судинній оболонці ока, в сітківці, і що потребує також диференціювати нейросаркоїдоз із інфекційними захворюваннями, такими як туберкульоз. Покажу вам також, раз ми говоримо про неврит, то нагадаю, що неврит – це є запалення зорового нерва. За сучасною класифікацією поділяється на типовий і атиповий, і, як ви зрозуміли, неврит на фоні нейросаркоїдозу відноситься до атипових форм невритів. І на що слід звертати увагу, При диференціальній діагностиці те, що є у нас, це те, що при атипових формах, як правило, зір знижується набагато значніше, тобто в межах світловідчуття і гірше, без болю або біль, якщо триває понад 14 днів. І бачите, те, що характерне для нашого пацієнта, це наявність набряку зорового нерва. Причому виражений, той, що рахується, ну, більш важкого ступеня набряк. В той час, як при типовому невриті набряк менш характерний. І теж, бачите, для атипового невриту характерний більш часто якби варіант двостороннього невриту, що є у наших пацієнтів, про які описано у випадках. Це презентація, це уривок моєї лекції із курсу про зоровий нерв. Кому цікаво, я залишу у описі посилання для, якщо хочете придбати або ознайомитись з тематикою моїх лекцій. Хто дослухав до цього моменту, дякую, підписуйтесь на канал. Якщо зацікавлені в